Вітаю всіх! Дуже швиденький розклад. Сирський анонсував контрнаступ З С У. Дійсно, З С У піде в контрнаступ по анонсу Сирського. Це, чи дійсно З С У готує контрнаступ? Чи дійсно З С У готує контрнаступ? Швиденько. Подивимось. Сімка жезлів. Це маніпуляції. Більше маніпуляцій вкиди. Я б сказала, що ні. По сімці жезлів це ні. Це не той наступ. Паж пентаклів. Це дуже маленька територія буде. Не, не думайте, що це буде велике. Ой, ні. Вибачте, ні, це не те, що... Так, тепер повторення ситуації. А це, я б сказала, кордон. Кордон. Ну, відносно. Відносно деокупації, відносно. Відносно деокупація. Це дуже обмежене і відносне буде. Дуже обмежене і відносне. Не такий гучний момент, як всі ми очікуємо. Не знаю, для чого він це заявляв. Не буде це гучно. І так, по областям пройдусь. Яка це буде область? Яка це буде область? Яка це буде область? Яка це буде область? Якщо казати про область. Ну, яку беремо? Херсонська. Можливо, щось. Наприклад, можливо, щось. Давайте так. Але тут сімка пентаклів — це на довгострокову перспективу більше. Запорізька. Ні, не Запорізька. Це не Запорізька область. Відповідь ні. Донецька. Ні. Ні. Харківська. Так. Харківська так. По тузу пентаклів, звісно, так. Ну, якщо казати про старшинство, Харківська область, так. Я, а я казала про це. Дивіться відосики. Так, що у нас тут таке? Королева кубків. Багато жіночої енергії. Трійка кубків, допомога, свято, підтримка. Трійка кубків, королева кубків. Харків'янки, ну, найкраще. Розвідка. п'ятдесят на п'ятдесят, це зрозуміло. Відбій тривоги. Харківська область. Просто. Шістка мечів, рух, вода. Вода. Тепер Харківщина, увага. Питання. Місцеві знають, про яку воду буде річ. Два місця є пов'язаних з водою. Місцеві зрозуміють. Подумайте, де є окупація біля води і де може бути рух наших. Так, це вам так. Більше я казати не буду. Місцеві зрозуміють, кому це потрібно. Ну що ж, добре. Хай буде так. Звісно, десятка мечів жертви, ви ж самі розумієте, це небезпека. Серйозно все.
Ну, що ж, хай буде так. Сил, натхнення. Хай, не знаю, оберігає всіх янгол-охоронець, щоб на Харківщині завжди були найменші втрати.